Миколаїв обстріляли уночі.
Це просто терор і все. Тероризують людей, вбивають наших дітей.
Покажемо, що довелося пережити людям. Залякують містян.
Моя рекомендація – реагувати зараз на тривоги.
Віталій Кім прокоментував нічний удар по Миколаєву. Зірка культури Миколаєва.
Головне свято для нас, для усіх, для тих, хто працює в театрах, в музеях, палацах культури.
Як у місті відзначили видатних діячів мистецтва. Сьогодні понеділок, одинадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников. Вітаю. Далі про все детально. Минулої ночі, одинадцятого листопада, близько другої ночі російська армія атакувала Миколаїв шахедами. Внаслідок атаки загинули п'ятеро людей, повідомили в Миколаївській ОВА. Днем раніше окупанти гатили артилерією по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Натомість цієї ночі сили української П П О знищили п'ять ударних Б П Л А. На місцях нічної атаки по Миколаєву наразі ведуться аварійно-відновлювальні роботи. Залучено міські служби, підрозділи Д С Н С, а також працівників районної адміністрації. Наші кореспонденти побували на місці одного з влучань. Про всі подробиці нічного обстрілу далі від Олександра Матюшенка.
Близько другої ночі армія Р Ф атакувала Миколаїв, використовуючи дрони «Шахед». Атаки зазнали два житлові мікрорайони. Обстріл забрав життя п'яти людей, повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Також постраждала сорокап'ятирічна жінка, яку вчасно госпіталізували до медзакладу.
Від вибуху постраждало ще в окрузі сім будівель, дванадцять приватного бізнесу постраждало магазинів. Також згоріло дві, дві автівки, ну а ще були постраждалі машини теж, там вікна вибиті, ну таке вже мілкі, мілкі повреждення.
На місці прильоту за психологічною допомогою звернулися двадцять дві людини. Свідки нічного обстрілу не приховують емоцій після пережитого.
Це було чутно, що це був шахед, іменно потрапляння шахеда в будинок. Тому що були навіть чутні такі деталі, як звук мотора, оце все було чутно. Тобі ж не було ніяких звуків збиття. Це був пряме влучання у житловий будинок.
Лежу на четвертом этаже,
Лежу на четвертому поверсі. Звідти побачила полум'я, яке яскраво йшло з квартири. І потім у нас унизу ще є магазин. І внизу побачила, як там ще щось горить.
или ликероводочная, и внизу что-то горит.
Потом поз- поз- начали люди кричать, что мы горим, все, мы выскочили на улицу и увидели, что здесь делается.
Потім, коли почали кричати люди, що ми горимо, вискочили на двір і побачили, що тут робиться.
Мужчина погиб один.
Чоловік загинув один. У жінки була сильна істерика.
Ну, так больше.
Вона дуже кричала на весь двір, не могла до тями прийти.
И с женщиной была сильная истерика, с одной женщиной. Она очень Кричала на весь двор, не могла в чувство прийти.
Внаслідок атаки зафіксовані пожежі в багатоповерхівці та приватному будинку, повідомили в Де Ес Ен Ес. Один будинок зруйновано, ще декілька пошкоджено, в тому числі багатоповерхівка. Знищено два легкові автомобілі.
Загалом силами вогнеборців пожежі ліквідовано на площах шістдесят та сто п'ятдесят квадратних метрів. Залучалось сорок один рятувальник та десять спецавтомобілів.
Окрім того, вибуховою хвилею пошкоджено квартири, чотири магазини, стався прорив тепломережі, зафіксовані відключення від тепло- і газопостачання. У місцевій владі зазначають, ця атака була черговим російським терором, адже поблизу місць прильотів стратегічних об'єктів не було.
Обидва райони не мають жодних інфраструктурних, це військових об'єктів. Постраждали вони, як завжди, від цивільні люди. І, як завжди, ми бачимо, що Росія обирає тактику терору цивільного населення, гинуть цивільні люди, і жодних військових об'єктів не було. Наші служби працюють на місці, ліквідовують наслідки, співпрацюємо з Ем Ен Ес.
Наразі на місцях працюють міські служби і допомагають з ліквідацією наслідків атаки.
Зараз працює ка пе «Пілот», які зашивають вікна О С Б е, плитами, надаються плівка. Ось е, також зараз працюють ка пе «Парк», які прибирають наслідки е, після вибухів. Е, Також адміністрація задіяна соцпрацівників теж для прибирання вибухів. Е, Ну, в принципі, все. Всі, всі, всі задіяні служби.
У мерії вже повідомили, що наступний день, дванадцяте листопада, оголошено днем жалоби у Миколаєві за загиблими. Наразі відновлювальні роботи тривають, комунальники працюють, а в міських службах повідомили, що будуть працювати до тих пір, поки всім не буде надана допомога. Хоча, як ви можете бачити зараз, наслідки від цієї атаки чималі. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».
Нічну атаку по Миколаєву також прокоментував начальник Миколаївської О В А в ефірі телемарафону. За словами Віталія Кіма, ворог використав термобаричний тип заряду «Шахеда». Це означає, що окупанти цілеспрямовано били по житловим кварталам міста снарядом, розрахованим на максимальне ураження. Детальніше про це дивіться вже за мить.
Наслідки нічної атаки по Миколаєву також прокоментував начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону. На його думку, ворог продовжує використовувати тактику залякування містян.
Росіяни вдруге, там як рік тому, може трохи більше, почали використовувати так, тактику залякування мирних людей. Тобто, чому я роблю такі висновки? Тому що в сьогоднішнім шахеді, ймовірно, Дуже е, заряд був іншого типу, термобаричний, і націлений був виключно на житловий масив для того, щоб завждати, завдати більше пошкоджень саме житловим масивам. Не тільки, що я так розумію, по Кривому Рогу така ж історія, і по іншим містам України.
Вони це роблять для того, аби підвищити рівень стресу та соціальну напругу серед населення, додає очільник області. Те, що ворог завдає ударів не лише по критичній інфраструктурі, а й по житловій забудові, є справжнім терором.
Це різні абсолютно цілі і різні абсолютно інструменти, ну, засоби, вибухівка і засоби. Тобто є в них вони комбіновані. Тобто є шахіди там старі, високоточні, зараз термобаричні, ракети і таке інше. Вони використовують змішану тактику, але вони додали до своєї тактики щодо биття по критичній інфраструктурі, биття цілеспрямована по цивільним, використовуючи спеціальну вибухівку, яка шкодить саме, ну, маленьку, але дуже об'ємну шкоду наносить.
Тож, з огляду на це, важливо не нехтувати власною безпекою та у випадку повітряної тривоги спускатися до укриттів.
Проблема – це п'ятиповерхівки старі, тому що вони розсипаються, бетонні конструкції будуть тримати, підвали будуть тримати. Тому моя рекомендація – реагувати зараз на тривоги, особливо де міста є прифронтові і загроза більша, тому що цілями будуть, можуть бути саме цивільні, скажімо так, квартали.
Також Віталій Кім розповів про внутрішній план посилення, який готує Україна. Йдеться про завдання, які потрібно виконати країні для досягнення перемоги у війні.
Ми зараз проводимо зустрічі з бізнесом. У нас завдання є, є посилення мобілізації та допомога бізнесу одночасно. На мою думку, основне – це мотивація, тобто план президента перемоги, він дає чітке розуміння, що це можливо і як це зробити. На мою думку, що є результати, які зараз в цьому році вже виконуються і які були слабкіші там позаминулого року.
Згадав очільник ОВА і другу річницю з дня деокупації Снігурівки, яку жителі громади відзначили десятого листопада. За його словами, днями він відвідав цей населений пункт та поспілкувався з начальником Снігурівської військової адміністрації Іваном Кухтою.
Ми з ним працювали і на разом, щоб звільнити Снігурівку, і після звільнення він туди був призначений президентом. Результати гарні, там вдалося відновити всю критичну інфраструктуру, багато із об'єктів завдяки комунальним службам, команді та співпраці з міжнародними партнерами. Тобто на зараз по багатьом параметрам Снігурівка краще, ніж була до окупації. Ну, як то кажуть, Build Back Better.
Люди це помічають, додає Віталій Кім, тож все більше жителів Снігурівки повертаються до своїх домівок. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У Миколаєві пожежа забрала життя жінки. Сьогодні зранку жителі центрального району міста повідомили на спецлінію сто один про те, що горить приватний житловий будинок. Вогнеборці, які прибули за викликом під час розвідки у щільно задимленому приміщенні, виявили тіло загиблої сімдесятидев'ятирічної жінки. Пожежу на площі тридцять квадратних метрів ліквідували. Співробітники поліції встановлюють причини та обставини надзвичайної події. Зранку у Миколаєві на Варварівському мосту мало місце серйозне Д Т П, внаслідок якої легковий автомобіль перекинувся на дах. За інформацією видання П Н, автотроща сталася через зіткнення вантажівки КАМАЗ з легковиком «Міцубісі». У результаті останній виїхав на зустрічну смугу, вдарив ще одну іномарку та перекинувся. Повідомлялося про травмування водія «Міцубісі». На місці працювали поліція та медики. Обставини події з'ясовуються. Також сьогодні зранку у середмісті зійшов з рейок трамвай, який курсує за маршрутом номер один. Причиною сходу названа технічна несправність транспортного засобу. Аварійна служба Миколаївелектротрансу повернула трамвай на колії. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Сьогодні сусідній з нами Херсон відзначає другу річницю звільнення від російських окупантів. Саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України звільнили від ворога і обласний центр, і правобережжя Херсонщини. Кадри охоплених радістю людей, які на вулицях зустрічали визволителів квітами та сльозами радості, тоді заполонили не тільки українські, але й світові медіа. Наступні два роки були наповнені для мужніх херсонців новими випробуваннями, а саме російськими обстрілами, біллю та втратами. Попри це, Херсон залишається сильним і нескореним. Боротьба триває, але одинадцяте листопада – це особлива дата, яка закарбована у серцях всіх, для кого Херсонщина є рідним домом. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Шахрайським шляхом заволодів двадцяти одним гектаром землі. Прокуратура повідомила про підозру у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах депутату Первомайської селищної ради Миколаївського району. За інформацією прокурорів, можновладець підбурив невстановлену особу до виготовлення підроблених державних актів на земельні ділянки сільгосппризначення. На підставі цих документів було розроблено технічну документацію із землеустрою. Далі зловмисник, не маючи на це законних підстав, зареєстрував право власності на зазначені ділянки. Тепер його долю вирішить суд. За вчинене передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Ес Бе У та Нацполіція викрили п'ятьох молодиків, які на замовлення російських спецслужб вчиняли підпали у різних регіонах України. Усі були завербовані, коли шукали легких заробітків у телеграм-каналах. Серед затриманих троє жителів Кіровоградщини віком сімнадцять та вісімнадцять років, які намагалися спалити гелікоптер зе ес у та одну з ключових електропідстанцій регіону. Завдяки правоохоронцям збережено бойовий вертоліт та важливий енергооб'єкт. На Полтавщині викрито рецидивіста, який спалив військовий джип, задіяний у виконанні завдань на Східному фронті. А у Черкаській області затримано тридцятичотирирічного жителя, який підпалив трансформаторну підстанцію, що забезпечувала залізничний рух на одній із ділянок регіону. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Наостанок трохи позитивних новин. В Україні щороку дев'ятого листопада відзначають День працівників культури та народного мистецтва, вшановуючи тих, хто своєю творчістю збагачує культурне життя країни. У Миколаєві до цієї дати відбулася церемонія нагородження відзнакою «Зірка культури». Хто став номінантами та що для миколаївських митців означає отримати таку відзнаку, розкаже Олександра Долматович.
Напередодні Дня працівників культури та народного мистецтва у Миколаєві відбулась урочиста церемонія нагородження відзнакою «Зірка культури». Ця подія – данина пошани тим, чиї зусилля у сфері культури є символом надії для всього міста, каже начальник профільного управління Юрій Любаров.
Це головне свято для нас, для усіх, для тих, хто працює в театрах, в музеях, палацах культури. І я хочу сказати, що головне, що культура надає сьогодні людям, це надія. Тому можна сміливо казати, що в нас не галузь культури, а галузь надії.
Один із цьогорічних лауреатів звання «Зірка культури» – заслужений артист України та волонтер Олександр Сичов. Він відзначив, що стати номінантом для нього надзвичайно почесно.
Серед цих нагороджених вже зірок культури міста Миколаєва є і підлітки, є і е, дорослі виконавці, професійні виконавці і самодіяльні виконавці. Мені дуже приємно знаходитись серед такої плеяди.
Серед учасників церемонії нагородження юристка та волонтерка благодійної організації «Воїнам України» Оксана Карпенко. Вона підкреслила, що ця нагорода є достойним визнанням професійної та волонтерської діяльності Олександра Сичова.
Я вважаю, що це по-справжньому заслужена нагорода цієї великої людини, яку нам подарувала наша Миколаївщина, дуже талановитої, дуже відданої нашому місту, нашій Україні.
Учасників заходу привітав секретар міської ради Дмитро Фалько. Він подякував усім за їхню роботу в умовах війни та складні часи для розвитку культури.
Я дякую кожному з вас за вашу непросту, важку, я хочу сказати, роботу. Я бажаю кожному реалізуватися, досягти своєї мети, своєї мрії. І, ну, тут у нас багато сьогодні є викладачів, і якщо не в собі власному, то принаймні у своїх вихованців. Дякую вам дуже, зі святом.
Подія мала ще й благодійний характер. Протягом концерту збирали донати на підтримку Збройних сил України, а на аукціоні було представлено єдиний унікальний лот – частину снаряду, розписану місцевою художницею Анжелікою Чумак. Спільними зусиллями організаторів та гостей вдалося зібрати близько шістдесяти тисяч гривень, які будуть передані нашим захисникам. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду цього вівторка, дванадцятого листопада. Зранку до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів. Вітер переважно східний легкий. Середня вологість повітря складатиме сімдесят два відсотки. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.